Шановні співвітчизники, від колективу Вінницького апеляційного адміністративного суду та себе особисто щиро вітаю вас з головним святом нашої країни 25-ю річницею незалежності. Ця дата втілює в собі давне прагнення нашого народу до свободи та самовизначення. Українці прагнуть жити вільно, сповідувати власні традиції та звичаї. Ми проходимо важкий шлях перебудови у відкрите правове громадянське суспільство. Україна і сьогодні виборює право на свою незалежність, на власну думку та мирне майбутнє. Саме тому у цей урочистий день всенародного свята щиро зичу вам та вашим родинам миру, спокою та злагоди, міцного здоров'я, щедрої долі, успіхів у справах та починаннях заради процвітання незалежної України та її народу. Нехай ваші серця будуть сповнені гордістю за нашу державу, прагненням до єднання та порозуміння, а джерело віри та любові до України не вичерпується.